Сьогодні ми приїхали в розважально-літній комплекс Ушуая і подивимось, чим вони нас можуть порадувати. Тому погнали, подивимось. Літня пісочна зона з мішками, столами. Далі в нас зона теж ресторанного формату. Тут ви можете компанією посидіти, поїсти і відпочивати, покурити кальян, тут відкрита кухня. Далі в нас зона шезлонгів та два неймовірно великих басейна. Кожного четверга проводяться пінні вечеринки від аніматорів «Праздник кожного дня». Тому приходьте своїми дітішками та відпочивайте на Ушуаї. А ми йдемо і дивимось. Дворівневий басейн, там дітішки можуть плавати і не утонуть. Далі більш глибокий басейн для дорослих, там кальяни та бар. От. І там ще один великий басейн для дорослих. Велика купа шезлонгів, зонти, тобто багато тіньочку і ви не згорите. Також є в наявності бунгало. Там і бунгало там. Тобто ви можете приїжджати великими компаніями та відпочивати цим прекрасним літом 2025. А це відпочинок, і ми вам показуємо, де можна відпочивати у місті Миколаїв.